Хіба є якісь повноваження для головуючої країни в ООН, в Радбезі ООН цей місяць? Хіба вони можуть щось змінити, правда?
Росіяни змінити? Ну ні, ви розумієте, тут, до речі, ООН – це класична і популярна тема конспірологічна, особливо в Сполучених Штатах, де ніби вважається, що ООН намагається підкорити собі американський уряд. Є таке. Я в книзі пишу про те, що в Україні мало хто вірить, що ООН настільки всесвітньо потужна організація, ми її радше називаємо організацією неспроможною ані упереджати конфліктам, ані їх зупиняти. Справді, архітектура побудована безпекова і, в принципі, світова архітектура міжнародних відносин побудована після Другої світової війни не відповідає нинішнім реаліям. Але ми вже бачили, що Велика Британія блокує певні ініціативи Росії, ну, зокрема, заслухати їхню так звану уповноважену з питань прав дитини, на яку видали орден Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, так, Львова Білова, і так далі. Тобто, скоріше, це майданчик в поганому смислі, це, мені здається, в поганому смислі, це буде якась говорильня, де Росія намагатиметься просувати свої не тільки антиукраїнські, антизахідні, а в принципі якісь людожерські тези, перекручувати все, що можливо. Але от до ухвалення рішень, які справді на щось вплинуть, я не думаю, що це Росії вдасться, тому що ну, так побудована структура, що це ну, практично неможливо.